Друзі, всім привіт! То канал Мінітрактор Україна. Дивіться, хто хотів, там питав Кентавр з дводисковим зчепленням. От поприходили, зараз їх не супер багато. Доволі цікава ціна, то я вже озвучувати не буду, лишу посилання на товар в описі. В описі є ссылочка, на неї клацаєте і, виходить, можете подивитися ціни. Есочка починається від 6100 доларів Еска. СДшка буде трошки дорожче. Доставка повністю все входить. То у нас іде ДВшка, яка зараз зветься Кентавр, то абсолютно нічим не відрізняється від ДВ, тільки що наклейку змінили. То Дніпропетровський у нас виробник. От, іде в нас бокова коробочка, іде в нас така оновлена сідушка, як в HPX вже зручно. Так, іде в нас 8 на 2 коробка, дві швидкості валу відбору. Іде в нас переднє 16, заднє 24 колесо. Регулюється трошки колія по ступиці. Сується гідропідсилювач, мотор, звісно, КМовський. От. Дуже люблять ці трактори. Вони, в принципі, по роботі, яку можуть робити, нічим не вступають там тим же Донфенгам, Джинмам, бо трактор важить тонну 200, вже буде тягнути плуга польського, буде тягнути фрезу 140 спокійно, буде тягнути борну там 160. Тому звертайтеся, доставка по Україні безкоштовно. Працюємо ми без вихідних кожен день, розрахунки всі на місці. По факту прибуття, виходить, трактора без предоплати, офіційна гарантія від Дтз, тобто, ну, всі питання детальніше більш вже по телефону звертайтеся. Так, підписуйтесь на канал, буду показувати, що є по наявності, що є по знижках, які позиції, які тракторці можна придбати, які ціни. Вот. І, як завжди, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду дуже вдячний. Всім пока.